Благослови вас Господь, дорога мені церква, шлях любові. Вітаю всіх святих у Христі Ісусі, що знаходяться в Овручі та в розпорошенні. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа, миру і перемоги нашій Україні. Мир Єрусалиму, мир Ізраїлю, мир усім нам. В сьогоднішній ранковій росі почнемо вивчати одинадцятий розділ послання до євреїв, який називається Галереєю героїв віри. Основна нашої духовної сили та витривалості в богослужінні ґрунтується на розумінні того факту, що Господь Ісус Христос стоїть праворуч вічно живого Отця, щоб заступатися за святих. Автор послання до євреїв заохочує нас служити Ісусу Христу в даному нам покликанні, наводячи приклади тих, хто залишався непохитним до кінця у виконанні своїх божественних доручень. Послання до євреїв одинадцять один сорок містить багато прикладів Божих чоловіків і жінок, які міцно трималися своєї віри та виконували свої доручення, служачи Богові з наполегливою вірою та довірою до Нього. Вони не тільки вірили в Бога, але вірили, що Він винагороджує тих, хто служить Йому, як написано в шостому вірші одинадцятого розділу. Він виконає свої обітниці, дані їм. І ця остаточна обітниця була виконана в Месії, Ісусі Христі, Сині Божому. Зверніть увагу, що в житті цих святих давнини, які вистояли, сталося багато подій. Але в Євреям одинадцять один сорок наголошується на питанні наполегливості та постійності в служінні Богу. Таким чином, автор і визначає їхню віру як підставу сподіваного доказ небаченого. Прочитаємо перший та другий вірш. Отже, послання до євреїв одинадцять один два. А віра – то підстава сподіваного доказ небаченого, бо неї засвідчені старші були. Дуже цікавий вірш, який ми часто повторюємо, не розуміючи. Практично автор нам каже, що віра є впевненістю в тому, що ми очікуємо. І в той же час вона є видимим доказом невидимої реальності. Практично вона і є видимим виявом духовного світу. Щось подібне казав Яків у своєму посланні у два вісімнадцять. Але хтось каже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені свою віру без діл, а я покажу твою, тобі свою віру із діл своїх. Іншими словами, віра не є невидимою сама по собі, вона обов'язково має фізичне, видиме і ясне існування.
Вона є доказом небаченого і стосується майбутніх пророчих подій, заснованих на обітницях Божого Слова, щоб зміцнити надію віруючого на Бога. У Євреїв одинадцять один сказано, що віра – це впевненість як у серці, так і в щоденній практиці життя, що певні події відбудуться у майбутньому на основі обітниць Бога. Свідчення, перелічені в Євреям одинадцять три сорок, дають, наприклад, Авраам буквально шукав місто, будівничим і творцем якого був Бог, одинадцять десять. Сім'я Авраама щоденним послухом шукала кращої країни, небесної, одинадцять чотирнадцять шістнадцять. Ісак, Яків, Йосип своїм життям пророкували майбутні події, одинадцять двадцять двадцять два. Мойсей сподівався на вічну нагороду, не рахуючись зі скарбами Єгипту, одинадцять двадцять шість. І інші чекали кращого воскресіння, одинадцять тридцять п'ять. Список свідчень в посланні до євреїв одинадцять три сорок дає нам приклад того, що ми сподіваємося, і того, чого ми не бачили. Наприклад, одинадцять сім фраза «чого ще не бачив» стосується Ноєвого потопу, що наближався. одинадцять тринадцять фраза «далека бачили їх» стосується приходу насіння Авраама Ісуса Месії. одинадцять двадцять сім фраза «бачити невидимого» стосується Бога. Майте на увазі, що іменник віра і вірити є однокореневими словами як в українській мові, так і в грецькій. Тому діяти згідно з нашою вірою і означає вірити. Практично твоє життя і показує твою віру. Завтра продовжимо. А якщо ранкова роса є для тебе благословенням, постав вподобайку і поділися посиланням з іншими, щоб це слово послужило і іншим в благословіння. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний Батько, я такий вдячний тобі, Господи, за ці потужні приклади для нас, приклади віри твоїх людей, приклади віри в дії. Я дякую, що ти давав сили людям вірити і йти. Господи, намагатися, довіряти, прориватися. Господи, нічого не бачачи, але ідучи вперед, там, де ти сказав. Це потужно, Господи. Я прошу Тебе, дай і нам, кожному із нас, Господи, віри, і дай нам вірити в дії. Господи, в цей час непростий вірити в дії про спасіння України. Господи, вірити в дії, діяти в цей час. Господи, дай нам сили підбадьорювати через віру інших, Господи, тому що Ти вибрав нас світлом Твоїм, ми світло, ми маємо вірити, сяяти. Господи, дай нам сили проголошувати, Господи, істину Твою, вірити і проголошувати, і прославляти Тебе. Благослови, Господи, нас, благослови Україну перемогою, благослови, Господи, дай милість Твою для Ізраїля. Господи, ми довіряємо Тобі, Батько, і повністю покладаємось на Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.